Ісусу Христу!
Навіки слава!
Вітаю всіх в сьогоднішній недільний день. Дякуємо Богу, що ми дожили цього дня, і дай нам, Господи, звершити цю святу літургію і прожити цей день. <clears throat> Перепрошую за слабкий голос, сезонно, але разом із тим почнемо наше богослужіння із молитовного звертання до Бога за упокій душ тих, хто загинув, хто був вбитий, хто був скатований, хто був заморений, за полеглих воїнів наших. Долучаємось до всеукраїнської хвилини мовчання і молитви.
У блаженному спінні вічний спокій подай, Господи, убієнним воїнам нашим, Сам, Господи, імена їх знаєш, і всім невинно вбитим та замученим братам і сестрам нашим усідині і сотвори їм вічную пам'ять.
Нехай з Богом спочивають спочилі брати і сестри наші, всі, хто загинув в часі цієї війни. Дякую. Прошу.